Доброго дня! Дякую всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні я на своїй кухні готую ризотто по-італійськи. Як запевняє автор цієї страви, це ресторанна страва, яку можна приготувати вдома. Готую її точно за рецептом автора. Для цього я взяла півтори склянки рису. У мене є гриби, двісті грамів грибів, вже маринованих, я їх гарно промила, але можна взяти триста грамів шампіньйонів. Олія, одна столова ложка потрібна, чесник, три зубочки великих і маленьких, ну, от стільки, цибулина, велика морквина, вино, трішки неповний стакан, масло, дві столові ложки, сіль, перець за смаком і часник для прикрашання. Гриби, моркву, цибулю, часник ми подрібнюємо на тертусті, на маленькій. Олійки і кидаю моркву з цибулю. І підсмажую на малесенькому вогні, протушковую. Протушкувала моркву з цибулею дві хвилинки, вкидаю подрібнений часник і подрібнені гриби. Ось так подрібнила грибочки. І теж підтушковую. Можна додати олійки трошечки. Додаю добре промитий рис до чистої води. Гарно поєдную з морквою та грибами. Через дві хвилини, коли рис поєднався з овочами, додаємо вино. Біле вино краще додавати або домашнє. Солимо і перчимо за смаком.
Додаємо пів склянки води і далі, як тільки вода, як тільки рис впитає воду, будемо доливати весь час по сто грамів води, щоб і доведемо до двох склянок. Додавала по сто грамів води чотири рази. На слабесенькому вогні готувався рис. Він має готується тридцять хвилин. В кінці додаю масло. Через п'ять хвилин наше різотто готове. Присипаємо його петрушкою і часником. І смачного. Це не рис і не плов, а така вишукана страва вийшла. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте